Шановні спортсмени, всім добрий вечір. Сьогодні вам хочемо наглядно показати, як буде проходити жеребкування на турнір Babolat Open Champion, індивідуальний рейтинговий турнір серед любителів. Зараз ми на нашій спортивній сторінці. Відповідно, в нас на головній сторінці є календар, де можна перейти на турнір і все ознайомитись про нього. Тут так само розписано регламент турніру, хто має право приймати участь, скільки в нас буде етапів, як буде формуватися сам учасник для реєстрації, як він буде грати. Все це можна подивитися. Партнером нашого чемпіонату є водичка Стеліна і генеральний партнер у нас Бабалат. І так у нас турнір і називається Babolat Open Championship. На цьому турнірі в нас є хороші нагороди для вас і, відповідно, так само є і призовий фонд, який буде накопичуватися з кожним етапом. Щоб подивитися себе в реєстрації і, відповідно, чи зареєструватися, ви можете перейти на наші контакти. В контактах є у нас телефони реєстрації і так само тенісних кортів, і, відповідно, відповідальних за турнір. Це Якимчук Валерій і Рітов Валентин. Стосовно турніру. Турнір в нас буде відбудеться цієї неділі. І зараз ми вам покажемо приклад, як буде проходити саме жеребкування, щоб ви могли собі подивитися. Заходимо сюди на результат і реєстрація. Відповідно, вас ссылка відправить на нашу спортивну реєстрацію. У нас вже є зареєстровані спортсмени на перший етап. Хочу вам нагадати, що жеребкування учасників відбудеться у суботу 20:00 у прямій трансляції на Facebook, так що можете до мене підключатися, щоб дивитись зразу пряму трансляцію жеребкування. Зараз у нас спортсмени всі, що зареєструвалися по алфавіту, у нас стоять. Ми вам зараз покажемо, як буде проходити жеребкування. Також поруч у нас є сітка стикових зустрічей, де спортсмени будуть розходитись по кортам, і відповідно кожен номер може побачити, в котрій годині він буде стартувати, в котрій годині він грає і з яким номером. Так само в нас є сітка, де ми переходимо на сітку і дивимося, коли ми можемо стартувати. На першому етапі в нас буде старт з 26 учасників і, відповідно, 6 іксів. Це зроблено для того, щоб ми могли закінчити турнір не пізніше 8 години. Тому що у нас фінал вже стоїть на 20:30, але хочу вам нагадати, що це гра і, відповідно, може бути зміщення у часі. Але ваші стикові зустрічі будуть стартувати не раніше за зазначений час. Так, що стосовно жеребкування. Будь ласочка, зараз я вам покажу, як це буде проходити. Ви бачите, що в нас є спортсмени, які зареєстровані і, відповідно, поставлені по алфавіту. Так само є випадкове число. І, відповідно, ми вибираємо випадкове число із спортсменів і пересипкою ми зараз розсипемо спортсменів і будемо бачити, хто як є і де буде грати. Це можна любим чином зробити, чи так, чи так. Ми робимо, пересипаємо з випадковим числом, і ми вже бачимо, що в кожного гравця вже є свій номер. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так само спортсмен може подивитися свій номер і в котрій годині він приймає участь, в якій годині він буде грати. Ну і, відповідно, так само він може подивитися вже лист, де він грає, о котрій годині. Ну і, відповідно, в кого попався X, то цьому спортсмену повезло, він приходить в другий крок, в 1/8 фіналу, і в нього є шанс поборотися далі. Ігри в нас так само будуть і за п'яте місце. За п'яте місце в нас теж дуже цікава система. Ми надіємося, що вам сподобається. Награєтесь ви вдосталь в турнірі. І будемо раді вас бачити і на другому, на третьому етапі. Чемпіонат складається з 10 етапів, 7 кращих йдуть до заліку. Ті спортсмени, які не приймають участь у першому етапі, нічого страшного в цьому не бачу, тому що є шанс нас поборотися у другому, у третьому етапі. Дуже всім дякую і чекаємо вас на турнірі. Заходьте на наш спортивний сайт і слідкуйте повністю за інформацією. Всім до побачення, дякую.